Бажаю здоров'я, пане президент!
Бажаю, бажаю здоров'я, пане Євгене.
Як ваші справи?
Помаленьку.
Все добре. Головне, щоб не хуже.
Потиснув руку людині навпроти. Пройдемте в кабінет.
Потисну. Пройде. Мені мішок брати з собою чи в руки влізу?
Я думаю, що в кармани влізуть.
О, все добре. Пане президент, уже ж не робочий час, ми можемо неформально спілкуватися. Я все розумію, там координація, всі справи. Але
Слухаю вас.
Вить, у меня вопрос. А ты не шаришь, сколько лет мэру Днепра? Оф-топом можешь сказать, я имею в виду настоящих.
Ні, офтопом кажучи, не знаю.
Мне просто, я подался на приватного адвоката, это все я офтопом говорю. Подался на приватного адвоката, и мне интересно, он же ребенок, как он меня вообще хочет обзванивать? Ну, мне чисто интересно, как меня ребенок будет обзванивать на знание юриспруденции? Ну ладно, то такое.
Я думаю, що там хтось буде ще, не тільки він.
Я очень на это надеюсь.
Саме так. Пане Євгене, дивіться, давайте перейдемо до нашого питання. Ви бачили, що я вам схвалив?
Ні, не заходив, у мене тренування щойно для людей, для особового складу були.
Я зрозумів. Значить, дивіться, я вам схвалив суму тільки в 1 мільйон гривень на преміювання особового складу. На нові позначки ми і на нові набори. Завтра, там я написав, завтра ми вам привеземо особисто ну, нову фарбу для, ну, тобто нанесення нового маркування і перші набори на першу медичну допомогу також завтра ми вам привеземо. А на преміювання особового складу ми вам виділили від держави 1 мільйон гривень.
Ну, якщо до мене особовий склад буде приходити і казати, що мало грошей, я їх буду до вас відправляти.
Якщо буде ваш особовий склад відпрацювати дуже хорошо, значить, будете подавати ще раз заявку і будемо їх преміювати.
То ми обов'язково будемо подавати.
Значить, обов'язково будемо схвалювати. Так, добре, пане Євгене, значить, передаю вам кошти.
Взяв листочок, взяв ручку, написав на листочку щось нерозбірчиве, протягнув до пана президента.
Так, взяв, відкрив тумбочку, взяв з казни кошти, положив на стіл, передаючи людині навпроти. Так, пане Євгене, можете отримати свої кошти.
Не мої, а державні. Моїх у мене більше трошки. Ладно, то таке. Почав брати пачки з грошима, пачки номіналом 500 гривень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це 500 тисяч. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 950 тисяч.
Саме так.
На все добре, гарного вам вечора. Взяв
Вам також, пане Євгене. Якщо у вас будуть якісь питання,
почав за пазуху запихати гроші. Головне, щоб не напали тепер, поки доїду. Гарного вечора.
може вам визвати охорону?
А ладно, ми ж не маленькі. Відкрийте тільки двері, будь ласка. На все добре, гарного вечора.
На все добре, до побачення. <laughs> Якось так.